Я справді щиро ціную вашу допомогу та німецьку значну підтримку для наших людей, для України.
Germany's impactful support for all our people, for Ukraine. Ladies and gentlemen, dear our friends, it's clear that the new chapter starts for Europe and the entire world just 11 days from now, at a time when we have to cooperate even more, rely on one another even more, and achieve even greater results together.
Пані та панове, дорогі наші друзі, очевидно, що нова глава починається для Європи та всього світу буквально за 11 днів. Час, коли нам потрібно співпрацювати навіть більше, покладатися одне на одного навіть більше та досягати навіть більших результатів разом.
And I see this as a time of opportunities, and in almost 3 years of full-scale war, we've shown that when we come and belong together, no one is too small to make a real impact on history.
І я бачу це як час можливостей. За майже 3 роки повномасштабної війни ми показали, що коли ми збираємося та працюємо разом, ніхто не є надто маленьким, щоб зробити реальний вплив на історію.
And we've come such a long way that it would honestly be crazy to drop the ball now and not keep building on the defense coalitions we've created, especially since the
І ми пройшли такий довгий шлях, що, чесно, це було би дико зараз покинути м'яч і не продовжити працювати в рамках оборонних коаліцій, які ми створили.